Страсті за Євромайданом вже пройшло 1,5 роки з моменту першого знесення намету в Чернігові. Тоді чотирьох протестувальників виганяли з парку Попудренка майже сотні міліціянтів. Сьогодні жоден з учасників розгону не покараний. Один з підозрюваних – Едуард Гребенюк, що в 2013 році був заступником начальника міліції УМВС області та за свідченнями майданівців керував знесенням намету. Тоді так пояснював дії правоохоронців.
Міліція забезпечила охорону громадського порядку під час виконання судового провадження. Все.
Сьогодні справа знесення складається з сотень паперів, свідчень та відеодоказів, проте і так не потрапила до суду. Першого разу засідання не відбулось через відсутність потерпілих. Цього ж разу зібрались всі учасники. Завітав навіть юрист міської ради Павло Вовк. Особисто з'явився і підозрюваний з двома захисниками. Ці почали запевняти суддю. Справу мають повернути на доопрацювання до прокуратури, адже в документах є помилки.
Після слова "слідчі" в значенні 1 зазначено 5 прізвищ слідчих слідчого відділу прокуратури Чернігівської області. Про те, хто з них слідчий у вищевказаному кримінальному провадженні з урахуванням того, що обвинувальний акт підписаний однією особою, а реєстр матеріалів досудового розслідування іншою, також невідомо.
Наполягав на поверненні і сам Гребенюк, мовляв, його звинувачують в допомозі Януковичу узурпувати владу. Та в Кримінальному кодексі навіть нема такого поняття, як узурпація.
Справа я працюю з 1991 року. Я давав присягу на вірність українському народу, а не президенту України. Тому ніякого відношення до узурпації власті, це як президента Януковича, я не маю, тому рахую, що прошу прийняти наше клопотання і повернути обвинувальний акт прокуратурі для усунення цих недоліків.
Потерпілі вже втомилися чекати розгляду, проте також мають свої претензії до прокуратури. Кажуть, справу мають кваліфікувати не тільки як перешкоджання мирних зібрань, а й перевищення влади та службове недбальство.
Це був зговор осіб, до якого були долучені Михайлик, тодішній очільник УМВС Чернігівської області, з Луганської області, до речі, Гребенюк, родом з Оренбурзької області. До цього був причетним Вовк, юрист міської ради, ось він сидить. До цього був причетний Заєць, суддя окружного суду, та багато інших осіб.
Більше години суддя розмірковував, чи передавати матеріали для розгляду, і згодом визначився повернути до прокуратури на доопрацювання.
Суд вважає, що обвинувальний акт не відповідає вимогам КПК України, що перешкоджає призначенню кримінального провадження до судового розгляду. Обвинувальний акт підлягає поверненню прокурору на підставі пункту 3 частини 3 статті 314 КПК України.
Майданівці хоч і засумували, проте кажуть, будуть справу контролювати до кінця, а от підозрюваний повеселішав.
Надіюсь на те, що все-таки цей обвинувальний акт, який сьогодні повернуто до прокуратури Чернігівської області, я думаю, що там знайдеться здоровий глузд і об'єктивність згідно чинного законодавства, там прийметься рішення Згідно Кримінально-процесуального кодексу.
Екс-правоохоронець у зв'язку з участю в діях з розгоном Євромайдану тепер безробітній, потрапив під дію закону про очищення влади, але й досі запевняє, що не порушував свою присягу.
У нас розгону Євромайдану в місті Чернігові не було. Це можуть довести всі мешканці, жителі, які проживають на сьогоднішній день в місті Чернігова. Я хочу сказати лише одне. Якщо прокуратура направила до суду матеріали за те, що міліція забезпечила охорону громадського порядку, за те, що в місті Чернігові не пролилася жодна капелька крові,